Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Окупанти, ймовірно, таємно поховали вбитих у Бердянську понад рік тому підлітків Тиграна Оганнісяна і Микиту Ханганова. Про це адвокат, представник родини Тиграна Оганнісяна Андрій Яковлєв розповів новинам Приазов'я. Про місце поховання родичів не повідомляли.
Це було таємне поховання. Справа в тому, що у них було звинувачення статті, яка там передбачає обвинувачення в терористичній діяльності. І оскільки ця справа була закрита, ну, умовно назвемо це за нереабілітуючих обставин, ну, хлопців немає, відповідно, вони закрили справу, далі її не продовжували розслідування, а у них є правило, що за таких обставин вони не віддають тіла рідним і хоронять таємно. Тому похоронені, але це, скажімо так, не було офіційним актом, де б можна було рідні повідомити про те, що дійсно там в таких-то могилах знаходяться тіла. Навіть вони відповідають навіть офіційно про те, що через таке їхнє законодавство якби поховання не передбачено. Скажімо, сумніватися в тому, що їх поховали, підстав немає.
Яковлєв зазначив, що російські силовики скоїли жорстоке вбивство, яке не було зумовлене військовою необхідністю. Українські правоохоронні органи розслідують вбивство бердянських підлітків, каже адвокат, але проблемою є те, що відсутній доступ до окупованих територій. Це ускладнює комунікацію з міжнародними партнерами стосовно прийняття документів на розшук певних осіб. Окупаційна влада Бердянська заявила, що рівень води у водосховищі знижувався на 3 сантиметри кожного дня і досяг позначки у трохи більше 19 метрів. Це найнижчий показник за останні 4 роки. Критичний рівень – 18 метрів. Саме через це було прийнято термінове рішення знизити тиск подачі води на місто. Це трохи допомогло загальмувати зниження рівня води, тепер він падає на 1-2 сантиметри в день. Окупанти визнають, що якби не підірвали Каховську ГЕС, то зниження рівня води у Берді не було б такою важливою проблемою для Бердянська. Тепер же води з Дніпра найближче десятиріччя не буде, а водосховище вода може закінчитись через 2-3 місяці. Але рашисти заявляють, що мають план. Окупанти пропонують надалі тримати місто в стані обмеженого водопостачання зі зниженим тиском. Бердянськ водоканал приступив до відновлення на водосховищі донного водозабору. Це дозволить брати воду, навіть якщо рівень водосховища впаде до позначки 15,5 метрів.
Але ще більше позначиться на якості води. Також окупанти обіцяють найближчими тижнями завершити водовід від Луначарського водозабору. Це приблизно шоста частина добового споживання води в Бердянську. Крім того, місцеві колаборанти заявляють, що ухвалили рішення звернутися за допомогою та підтримкою до окупаційного уряду Запорізької області, щоб провести розчищення верхів'їв річки Берда та приток до неї. За оцінкою експертів, такі дії призведуть лише до відстрочки моменту, коли місто залишиться без води. Після руйнування системи постачання дніпровської води в місто, Бердянськ надовго залишиться на межі постійного ризику зневоднення. Затримки з заробітними платами, зруйнована комунальна інфраструктура, відсутність доступних та дієвих ліків – це все, що треба потерпіти, бо зараз в окупантів немає достатньо грошей. Так пояснюють усі проблеми в окупації місцеві колаборанти. Але на пропаганду серед молоді гроші є завжди та в необмеженій кількості, бо це один з найбільш пріоритетних для Путіна напрямків. Сьогодні їх розважив, а завтра вони пішли за тебе вмирати. Проаналізувавши відкриті дані про проведення тендерів, ми побачили тільки за жовтень 5 оголошених тендерів на обслуговування молодіжних форумів «Юг молодой» в Бердянську. Більше 5 мільйонів рублів на послуги по технічному забезпеченню, понад 9 мільйонів рублів на послуги з проживання, харчування та перевезення, майже 600 тисяч рублів на канцелярію для форуму, 10 мільйонів рублів на послуги з розробки та проведення форуму і понад 6 мільйонів рублів на послуги з брендування форуму. Дівчат закликають йти служити до першого бойового підрозділу імені Поліни Осипенко, ескадрильї БПЛА «Нічні відьми 2.0», який формується на тимчасово окупованій території Запорізької області. Для того, щоб привернути увагу жінок до служби, навіть зняли найдурнішу рекламу російського призову з тих, що ми бачили. Через поганий монтаж складається враження, що кожний вибух вбиває жінку і далі йде вже нова. Хоча, може, так і було задумано, щоб показати, як на Росії відносяться до людського ресурсу. Ну і фінал. Чорні плями на обличчі жінки та гвоздики з чорною стрічкою в нагороду. Все, на що може розраховувати солдат окупаційної армії будь-якої статі. Російський заступник міністра транспорту Олександр Пошивай приїхав на окуповану територію України для інспекції захопленої портової інфраструктури. Про це 21 жовтня написали пропагандистські ЗМІ. Головні питання – відновлення роботи портів Бердянська та Маріуполя, які поки недостатньо задіяні у логістиці окупантів. Росіяни хочуть вивозити захопленою територію більше зерна, вугілля та метал, а сюди завозити супутні вантажі, тобто зброю. Для цього потрібно провести днопоглиблення, відновити в повному обсязі Роботу системи управління рухом суден, вирішити питання з відкриттям морських пунктів пропуску і прискорити підйом затонулого майна. При цьому рашистські чиновники щоразу розповідають про якихось інвесторів, яких повинні знайти місцеві колаборанти. Всі розповіді окупантів про розвиток та відновлення роботи порту в Бердянську розбиваються у безжальну статистику від колаборанта Рогова. За його даними, працівники Бердянського порту надіслали до нього найбільше скарг на невиплату заробітної плати. Окупаційна влада оголосила, що псевдоміністерство охорони здоров'я на тимчасово окупованій частині Запорізької області планує до кінця року об'єднати всі лікарні, які є на окремих територіях. Тобто вони хочуть зробити в Бердянську одну районну лікарню, об'єднати амбулаторно-поліклінічну та стаціонарну допомогу. Окупанти пояснюють, що тепер лікарі, вузькі спеціалісти будуть працювати поряд із сімейними лікарями, педіатрами та дільничними. Переміщати лікарів можна нескінченно, але більше їх від того не стане. Бердянці знають, що через брак фахівців потрапити на прийом до лікаря майже неможливо. Тепер бердянцям у черзі до лікаря доведеться змагатись ще й з російськими військовими. Уряд Російської Федерації прийняв постанову, згідно з якою російські військові під час відпустки зможуть отримувати амбулаторну медичну допомогу у найближчій державній поліклініці чи поліклінічному підрозділі лікарні. В минулому році, 12 жовтня, «Бердянськ сьогодні» та «Приморка Сіті» опублікували матеріал про закупівлю дронів Бердянської міської військової адміністрації за рахунок міського бюджету за завищеними цінами. Тоді за рахунок бюджету Бердянської громади було придбано 15 дронів для військових. Вже 17 жовтня 2023 року з'явилось кримінальне провадження за фактом розтрати майна. Правоохоронці мають достатньо доказів того, що вартість за 15 квадрокоптерів була завищена. У порівнянні з ринковою ціною різниця склала майже 700 тисяч гривень. Ба більше, є підстави вважати, що посадовці поставили такі вимоги, які допомогли перемогти конкретному учаснику. Ймовірно, це і стало причиною звільнення Вікторії Галіциної з посади начальниці Бердянської міської військової адміністрації. Скоріш за все, на роботу більше не повернеться і заступник Галіциної Олександр Пасічник. Вони обидва підписували договори у цій закупівлі. Також, за нашою інформацією, одразу звільнився керівник фінансового управління. Окупаційні пабліки повідомили про шалені штрафи за торгівлю в невстановлених місцях, які почали діяти на тимчасово окупованій території з вересня. Тут же йдуть роздуми місцевих пропагандистів, яким раптом став заважати ринок між будинком культури та церквою. Вони закликають рашистських правоохоронців навести лад та прогнати людей з місць. Бердянці обурились та виступають проти того, щоб прибрати людей, які торгують овочами та фруктами з власних городів. Здебільшого там торгують пенсіонери та люди з сіл тим, що виростили на власних городах. Ціни нижчі, ніж на ринку, а якість та смак кращі.
За останній тиждень з'явилось одразу дві інформації про ефективні зіткнення між російськими військовими в Бердянську. Двоє кадирівців Аліхан Цихаєв і Рустам Товбетіров загинули під час бійки з 10 російськими військовими у кафе «Чайка». На російських ресурсах підтвердили загибель окупантів, проте у них не збігаються дати смерті. Також у Бердянську рашисти зі «Шторм З» зарізали кадирівця 23 жовтня. Повідомляється, що після посиденьок у місцевому закладі військові почали ображати перехожих, внаслідок чого почалася бійка з кавказцем. Останньому завдали безліч ножових поранень, від яких той помер. Окупаційна влада міста поквапилась спростувати інформацію про бійки російських військових в Бердянську, заявивши, що ніколи військові з Чечні в Бердянську не вмирали. У тимчасово окупованому Криму троє левів, яких росіяни викрали із зоопарку в Маріуполі, загризли керуючу сафарі-парком Тайган Леокадію Перевалову. Про це розповів директор парку та зрадник України Олег Зубков. Тіло жінки знайшли у вольєрі. Зубков зазначив, що якщо леви спробували людського м'яса, вони стають людожерами. Проте присипляти тварин не планують. Путін віддав металургійний комбінат у Маріуполі на розграбування клану Кадирова. Про це пише The Wall Street Journal. Розграбування комбінату йде повним ходом. Окупанти демонтували і відправили в Російську Федерацію виробничу лінію вартістю 220 мільйонів доларів, яка була встановлена незадовго до Великої війни. Ще у 2022 році московська торгова компанія вивезла із заводу сталевої продукції на 380 тисяч доларів. Інші компанії з Російської Федерації потім регулярно продавали вугілля та іншу продукцію, що залишилася. У січні 2023 року партію металовиробів на 50 тисяч доларів було експортовано в Узбекистан. Маріупольський спротив провів чергову вдалу операцію 22 жовтня в селищі Заліське. Там був спалений вщент автомобіль керівного складу російського підрозділу, що прибув з окупованого Криму. На момент підпалу в авто знаходились важливі документи. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.